Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про оновлений автосмазчик. Самим першим нас зустрічає це є сапун номер 2. Це є виносний сапун для тих, хто трохи ендурить. І, як розумієте, в баку масло досить сильно переливається, і стандартним сапуном, ось таким ось малим, може бути те, що чуть-чуть буде підпотівати. Ну а з таким, з виносним, тобто один кінець в бак, другий кінець десь вище. Далі в нас йде силіконовий шланг, довжина його є 2 метри, і позначений кінець, який має під'єднуватись до самого насоса. І тепер сам контролер. Також в комплекті є 3М скотч, для того, щоб закріпитись на якесь місце. І давайте по кабелях. Тепер силовий транзистор та захисний діод живуть в ось цій ось маленькій коробочці, яка є залита компаундом. І також у нас всього 3 дроти підключення. Це є нейтралка, яка керується по мінусу, тобто якщо цей провід замкнути на масу, контролер побачить, що увімкнена нейтралка і стане в режим стоп. Плюс, який підключається до проводу, який виходить з замка запалення, та мінус, який підключається прямо на клему акумулятора. І вологозахищений роз'єм для насоса. Ще пару слів по контролер. Контролер у нас всередині є залитий компаундом. Це для того, щоб вібрація та волога йому не нашкодила. Каршер, дощ, вода, занурення під воду. Йому на це все буде абсолютно фіолетово. Далі бак з монтованим плунжерним насосом. Насос є повністю металевий, всередині циліндр берилієва бронза, а поршень полірована калібрована нержавійка. Єдине, що пластикове, це декоративна накладка. Також роз'єми всі вологозахищені. Об'єм 100 мл. Ось про цей сапун я раніше говорив. Це є простенький сапун. Ну, я такий використовую, так як я більшість, ну, 90% це в мене просто дорога і ніякого офроуду, так що в мене він не потіє нічого. А якщо, наприклад, хтось катає трохи по бездоріжжю, то для цього є виносний сапун. Одівається тугенько, а другий оцей кінець, десь чуть-чуть вище, в мотоциклі можна отак ось заховати. Також на вибір буде ще ось такий ось бак. Тут всередині такий самий насос, як і в прозорому бакове. При замовленні просто потрібно буде казати, який бак насосу вам краще підходить. Тут у нас сапун та заливна горловина. Насос всередині виглядає ось так. До речі, ось невеликий уривочок, що цей насос може. І візьмемо, наприклад, не знаю, чи влізе, ось такий шарик. Заткнемо його. Отак. Так, і вмикаємо.
О! Зараз, певно, вирве. Далі в нас йде повний комплект PRO Mini з двома інжекторами. Це на передню зірку, в кого є достатньо місця, щоб його встановити, це на задню. Докладніше, як його встановлювати, дивіться відео, яке є в описі, або десь тут зверху на екрані. Ну і на кінець у нас мінусова клема та певна кількість пластикових хомутів. Що ж, бак я вже встановив, підключив шланг, встановив PRO Mini, все готово. Рекомендовано при першій прокачці системи, коли шланг є повністю порожній, мастило заливати лише на половину ось цієї ось катушки. Ну, у мене він так під таким углом стоїть, що в мене рівень якраз на половину катушки стоїть. Це рекомендація для того, щоб прокачка мастила перейшла набагато швидше. Тепер нам залишилось підключити плюс, мінус та нейтраль. По мінусу я рекомендую підключити зразу на мінус акумулятора. Тепер, що стосується плюса, тут є пару моментів. Я рекомендую, дуже рекомендую підключати його до замка запалення. Тобто на тому проводі, де буде плюс після того, як ви повернете замок запалення. Можна знайти плюс на реле зарядці. В моєму випадку це є розовий провід. Ну, якщо ви не хочете лізти до реле зарядки, допустимо, у вас воно стоїть далеко, вам багато треба розбирати. Плюс також можна знайти на датчику стоп-сигналу. Як правило, один провід йде постійно плюс від замка запалення, а другий провід йде на сам стоп. Добре, плюс є. Це все потім потрібно буде зробити якийсь такий невеличкий cable management, щоб це все не було так от. І самий останній провід, це у нас, як розумієте, нейтральна передача. Нейтральна передача на більшості мотоциклів, вона керується масою, тобто барабан перекидає масу на зелений, як правило, провід. І сюди нам потрібно буде і підключитися. Для того, щоб знайти, де в нас живе нейтралка, беремо звичайну контрольку, підкидаємо одну клему на плюс, перевіряємо, що все працює, все працює. І шукаємо роз'єм, який йде від датчика передач. Ну, тут я вже знаю, що це в мене є ось цей от провід. Ну, от зараз мод на нейтралці, якщо я нейтралку виключити, то лампа гасне. Нейтралка перша. І таким чином можна шукати, де в нас живе нейтралочка. Ну, надіюсь, зрозуміло. Також провід нейтралки можна підключити на датчик підножки, але лише в тому випадку, якщо на ньому при відводі підножки в бік на датчику появиться мінус. Вірніше, на вихідному проводі датчика появиться мінус, то так, звичайно, цей провід можна підключити на підніжку. Що ж, все підключено. Мінус є, плюс є, нейтралка є. По суті, це все, що потрібно. Включаємо запалення. Пройде невеличкий тест діодів. І в нас мод стоїть що на нейтралці, правильно. Так, нейтралку я виключу. Ось, це буде режим. Зараз у нас стоїть режим дощ. Одною єдиною кнопкою ми можемо переключатися по режимах. І самий останній режим це буде стоп, коли ні один світлодіод не світиться. От, блін, пальці грязні. Цей контролер також рахує, скільки використовується масла з баку. І якщо він побачить, що 80% мастила використано, він автоматично перейде на режим еко. Еко-режим це є майже 4 хвилини, це є досить рідка подача мастила. Це зроблено для того, щоб ви якомога довше проїхали з робочим насосом. Якщо не доливати мастило, контролер відрахує 255 капель, і тоді він перейде в режим наглого нагадування, що бак пустий. Тобто діоди по кругу почнуть мигати і мозолити око, що друже, бак пустий, заправ мене, обнули лічильник і поїхали далі. Оцю ось штучку беремо і поролоном вставляємо ось так. Просто вставили в шланг і все, одіваємо на сам інжектор. Беремо так, вставляємо. Ось і все. Оцей поролон, який ми вставляли в шланг, він потрібен для того, щоб не було капілярного ефекту і щоб на виході з цього штуцера не було бульбашки повітря. Воно, в принципі, ні на що не впливає, так як насос у нас сплунжений, йому абсолютно до лампочки є повітря чи немає. Ну, але дивиться це не зовсім гарно, так що, ну, можете ставити, можете не ставити, але бажано поставити. Ось так. Ще одне, на що хотів би звернути увагу, це на всі гнучкі кінцевики. Як знаєте, нагадую ще раз, тут у цьому корпусі на всю цю довжину є оцей ось гнучкий кінцевик. І, наприклад, якщо вже там через не знати скільки років і кілометрів він підтерся, і він вже погано прилягає до зірочки. Ну, наприклад, давайте змоделюємо ситуацію, я його ось так ось неакуратно обріжу. Ось він підтерся, він вже, ну, не прилягає, як бачите, до зірочки. Що тоді робити? Все дуже просто, беремо за один кінцевик, лапаємось і чуть-чуть стараємось його підтягнути. Так, мало, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, тільки не забагато, бо назад ви вже його не заштовхаєте. Ніколи. Так, ще чуть-чуть. Ну ось. І в нас знову є хороший контакт. Ну, я тут неакуратно обрізав, не під тим углом, під яким би він стисався, ну, але тим не менше. І так можна підтягувати нормально до того моменту, поки він просто не вискочить звідси. А таку штучку також можна буде окремо можна буде докупити, зв'язавшись зі мною. Так що з запчастинами, то кажуть, проблем взагалі ніяких немає. Перед прокачкою бажано, щоб у вас був живий акумулятор, щоб насос, скажімо так, добре все прогнав. Ну, якщо акумулятор трошки підсаджений, то можете поставити на зарядку або завести мотоцикл. Що ж, для того, щоб прокачати всю систему, зажимаємо кнопочку моди і тримаємо 5-6 секунд. Так, є, режим прокачки є. Індикатори при прокачці будуть мигати. Ми мусимо дочекатися, щоб оце все по трубочці пройшло до нашого інжектора і щоб полилося з кінцевиків. Перед тим бажано якусь ємність поставити. Спочатку воно не відразу може піти, поки насос прокачається. Ну, але згодом отак от полетить. Все. Так, о, трохи мімо. Все. Масло пішло, повітря виходить. І з другого боку також видно, що масло прийшло. Все. Вимикаємо запалення. І ще невеличке доповнення. Наприклад, якщо вам потрібно десь далеко їхати, і ви бачите, що у вас лише половина баку, а ви хочете долити бак до повного, то тоді вам потрібно буде також скинути лічильник. Тобто ви доливаєте повний бак, зажимаєте знову ж таки кнопочку на 5-6 секунд, буквально секунду піде режим прокачки, вимикаєте тут же запалення, і у вас лічильник знову обновлений. І таким чином контролер знає, що у вас є повний бак. На рахунок мастила тут можна від 0В5, якогось дуже такого, скажімо, водяного до 80В90. Ну, 80В90 я б не рекомендував, ну дуже воно таке густюче. І коли трошки прохладно, появляється така так звана павутинка, яка тягнеться між ланцюгом, між зірочкою, і це все летить на колесо, вітер здуває. І, ну, досить таки, ну, неприємно потім мити. Як правило, це масло воно трошки так погано змивається. Особисто я використовую звичайне мастило для змащення шини бензопили. Ну, воно приблизно десь 10В40, 10В50, 15В, 15В40, щось таке приблизно, це, ну, як найкраще підходить. Ну і по-друге, досить легко воно миється, особливо там нічого не тру, шампунь, змив, віск, змив, все, мот, ланцюг і все навколо, що нього чисте і ніяких проблем. Що ж, друзі, а на сьогодні в мене все. Кого цікавить комплект автозмазчика, посилання будуть, як завжди, під цим відео. Ну і найголовніше, прошу пам'ятайте, все в нас буде добре, все буде Україна.
І для того, щоб показати, що падає дійсно одна капля при одному циклі, я встановив ось такий ось наконечник від двойного інжектора. І зараз ми подивимося, як це все працює. Ну ось, один такт, одна капля. Дочекаємо зараз ще одної. Режим стоїть 40 секунд, тобто в 40 секунд одна капля.